Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, і радий бачити вас на каналі Vector ua. Нарешті Aliexpress відновив доставку посилок в Україну, і мені вже почали надходити перші посилочки. Тому сьогодні поговоримо про ось такі бюджетні навушники ACEFAST Crystal T6. Цей бренд починає набирати популярність, тому що робить якісні товари за доступною ціною. Особисто я вже більше ніж півроку користуюся ось такою GaN-зарядкою ACEFast на 65 Вт і дуже нею задоволений. Але сьогодні в нас буде огляд навушників. Та спочатку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати нові відео. А якщо ви ще напишете коментарі, то взагалі вам окреме дякую. Адже це дуже сильно допомагає алгоритмам YouTube просувати мої відео та популяризувати україномовний контент. ACEFAST Crystal T6 постачається в дуже якісному пакуванні з кольоровою поліграфією. На лицевій частині зображена гарнітура з зарядним кейсом та основні відомості про товар. А на тильній частині всі характеристики пристрою. Коробка закривається за допомогою магнітів. Відкривши її, бачимо також зображення навушників та кейсу. Виглядає все дуже солідно та якісно. Перше, що ми бачимо всередині, це сам кейс, всередині якого знаходяться навушники. Але до них трохи згодом повернемось. А поки що подивимося, що ще є в комплекті. Тут бачимо далі коробку, в якій знаходиться силіконовий чохол для кейсу. Це дуже круто, тому що докуповувати окремо його вже не потрібно. Зверху на чохлі є спеціальний отвір для того, щоб, наприклад, продіти шнурок і носити навушники на шиї. Знизу чохла є отвір для вільного доступу до зарядного роз'єму. Також на чохлі є логотип компанії. Єдиний мінус такого чохла – це те, що він силіконовий, тому збирає весь пил на себе. Далі в комплекті ми бачимо ще одну коробочку, в ній знаходиться зарядний кабель з USB на USB Type-C. Також тут бачимо ще один пакет з застібкою, в якому знаходяться додаткові амбушури різних розмірів. Також тут знаходиться інструкція. В цьому відео я передаю привіт Віктору Єфремову та дякую йому за те, що він оформив спонсорську підписку на мій YouTube канал. Друзі, якщо ви також хочете підтримати мене, щоб я мав й надалі змогу знімати якісні відео та розвивати україномовний YouTube, можете це зробити на Patreon, PayPal або оформити спонсорську підписку на цьому каналі. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Тепер давайте детальніше розглянемо сам кейс з навушниками. В моєму випадку кейс виготовлено з глянцевого пластику темно-синього кольору. Причому кейс напівпрозорий і видно деякі елементи, які розмістились всередині.
Дуже цікавий і нестандартний дизайн, але недолік глянцевого пластику заключається в тому, що він одразу збирає відбитки пальців. Кейс дуже компактний і він не має стандартної кришки, під якою розташовуються навушники. Тут конструкція значно цікавіша. Навушники тримаються прямо на лицевій стороні за рахунок унікальної форми посадкового місця. Та за допомогою сильних магнітів надійно фіксуються і не випадають. Навіть якщо дуже сильно трясти кейс, навушники з нього не випадуть, але при цьому дістати навушники з кейсу досить легко. Потрібно лише піддіти навушники зверху за спеціальне заглиблення. На самому кейсі є інформативний дисплей, котрий активується, коли ви дістаєте навушники з кейсу або вставляєте їх назад. Після цього на дисплеї 15 секунд відображається інформація про заряд самого кейсу у відсотках та про заряд лівого і правого навушника окремо у вигляді 4 поділок по 25% кожна. Коли навушники і кейс будуть повністю заряджені, на дисплеї висвітиться значок ОК. На нижній частині кейсу розмістився зарядний роз'єм USB Type-C, а всередині кейсу знаходиться акумулятор ємністю 500 мАч, який дає можливість використовувати навушники до 20 годин. Кейс з навушниками заряджається близько 2 годин, але за 10 хвилин заряджання навушники дають можливість прослуховувати музику приблизно 1,5 години. Звичайно, все залежить від гучності. Важать навушники разом з кейсом близько 40 грам. Є 5 різних варіантів кольорів, тому ви легко зможете вибрати саме той, який вам подобається більше всього. Самі навушники дуже добре тримаються в вухах, ну принаймні в мене так, і не випадають, якщо навіть ви дуже сильно будете трясти головою. Ось так. І на лівому, і на правому навушнику є сенсорне управління. Також є світлодіод, який показує стан навушників. На кожному наушнику є по два мікрофони, а також магнітні контакти для зарядки. Збірка досить якісна, нема ніяких люфтів, скрипів і тому подібного. В кожному навушнику встановлено акумулятор по 40 мАч, який дає можливість прослуховувати музику до 4 годин на одному заряді або до 3 годин розмов. Самі навушники заряджаються від кейса за 1 годину від 0 до 100%. Підключаються через Bluetooth 5 версії, а також мають захист від пилу та крапель по стандарту IPX4. Управління за допомогою сенсорних кнопок досить логічне. Одиночний тап для управління гучністю. По лівому навушнику, щоб зменшити гучність, і по правому навушнику, щоб збільшити гучність. Подвійний тап по лівому чи правому сенсору відповідає за плей та паузу.
Потрійний тап по лівому навушнику вмикає попередню пісню, а потрійний тап по правому навушнику вмикає наступну пісню. Також подвійним тапом по лівому чи правому навушнику беремо або кладемо слухавку. Щоб відхилити вхідний виклик, потрібно натиснути на сенсор і потримати пару секунд. Щоб викликати голосового помічника, також потрібно натиснути на сенсор і потримати декілька секунд. Щоб скинути навушники до заводських налаштувань, натискаємо сенсори на двох навушниках одночасно на 5 секунд. При цьому світлові індикатори почнуть миготіти. Так, тепер давайте послухаємо звук з мікрофонів, які встановлено в ці навушники.
Раз, два, три, раз, два, три. Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, і ви знаходитесь на YouTube-каналі Vector UA. Ось такий звук з навушників ACEFAST Crystal T6. Як вам звук? Обов'язково пишіть в коментарі під цим відео.
Завдяки тому, що в навушниках встановлено аж 4 мікрофона, вони автоматично обробляють звук і виділяють голос від всього іншого шуму. Тому вас буде дуже чудово чути співрозмовнику. В навушниках ACEFAST Crystal T6 встановлено 6-мм динаміки. Звісно, звук не можна назвати топовим та найкращим на ринку, але вони мене приємно порадували тим, що низькі та середні частоти відіграють пристойно. Високі частоти м'які і не ріжуть слух. Звук чистий і приємний, досить насичений. На максимальній гучності немає ніяких сторонніх шумів, хрипів і тому подібного. Хоча і саме максимальної гучності особисто для мене трохи недостатньо. Мені б хотілося ще, щоб навушники грали трошки голосніше. В цілому якість звуку цих навушників дуже гарна, але не забувайте, що це бюджетний сегмент, тому вимагати від цих навушниках там топового хай-фай рівня, хай-фай звучання не потрібно. Вони повністю відповідають своєму ціновому класу та своїй ціновій категорії. Мені також імпонує те, що виробник не став пхати в ці навушники так званий шумодав, тому що за таку ціну шумодав якісним бути не може. Просто неможливо зробити за таку ціну якісний шумодав, який би на 100% справлявся зі своєю задачею. І краще, нехай там взагалі не буде ніяких шумодавів, ніяких режимів прозорості і тому подібного. Краще нехай просто буде якісний звук, ніж коли виробник напхає туди всілякі шумодави, але вони не будуть працювати. Ось такий огляд навушників ACEFAST Crystal T6 в мене вийшов. Кому ці навушники сподобались, посилання обов'язково залишу під відео. Переходьте і дивіться актуальну ціну на момент вашого перегляду цього відео. А кому дане відео сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі ще не підписались, та тисніть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати мої нові відео. З вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе і слава Україні!